Всім добрий вечір. Вечірня поранка. А де теля ділося? Ой, там спікер. А довелося в обіди пішли поратися. Почав наш бичок вставати. І довелося його екстрено. Ми з мамою удвох. Ягницю випустили на двір. Я покажу тоді, де ми її діли. А теля бігом вимила з-під ягниці, а теля з мамою перенесли ось сюди. На ніч йому ще підстелимо. Ну і так як коровку доїли ми ще, в обіди ми її, так сказати, не доїли, а доїли, як розстелилася, то подоїли її уже. Вона он там їсть, дуже вона буйна до теляти. Ми завжди теля в отой станок кожен рік, як було в неї, забирали, вона його не так бачила. А тут воно перед нею, воно давай вставать, а вона реве не своїм голосом на весь сарай. Аж ласточка злякалася. Сюди дереться, думаю, ще й цепок відірве, і де вона буде, ще розчахнеться. Вага в скотини немала, вона поправилася, перелякалися, то сюди його перенесли. І що ви думаєте, хвилин 15-20 тому я його напувала. Сама. Це не Валюхи лінтяйки. Дуже гарний смоктальний рефлекс у нього. Баночку молока як за себе кинув. На ножках високий. Вже він обсох майже весь. Та, можна сказати, весь обсох. Так він завзято п'є, наче йому 2 тижні, а не Валюсі. І дуже він високий на ногах, він у рівні з оцією загородкою. Головою. Дуже високий. Так, Мартин. Мартин. Ну, він тут трохи мукає, вона чує, де він, але не бачить. Це високо, їй звідти сюди, ну, ніяк не видно. І, слава Богу, вона та 2-3 дні вона за нього забуде. Але отаке сталося. Думали, буде нормально, а воно он що. А він, до речі, також з попельнастим відтінком. Він не червоні в нього плями, а такі коричнево-попельнасті. Ну, як і Валюха, гарні. Ось наша Валюха. А ну, дивіться. Та він як устане, він такий самий. Ну, трішечки, може, ужченький у спинці. Але ми з мамою удвох єлі перенесли. Перетягли, можна сказати. Вона за передні ноги, я за задні. Ну, дуже важкий, як мішок із борошном. Ох.
Але це, знаєте, я в шоці, я здивована, приємно, що отак п'є телятко відразу. Гарненький бичечок. Ну що, ходімо до овець тепер. Булочка прийшов, куди ж без нього? Куди ж без нього? А там, он, бачите, очі світяться на вікні. Он. <laughs> Тому що в мене ліхтарик увімкнений. Буся жде на прогулянку. Зараз, Буся. Овець ще трохи підладую. Наріжу буряка. Наріжу зараз буряка ще, Бусечка, підладую овець. <laughs> І підемо потім гуляти. Ти ж мій гарний. Ідемо до овець. Потім поставлю їм воду. Курей вже закрили. Тихо, тихо, не кричимо, не нервуємо. Зараз я, вибачте, о, закрию двері. Ми... Їжте, їжте, зараз сіна принесу. Ми планували це екстрене місце. У нас тут уже була ягниця торік, як і там були вівці, і там. Тут вон поклали щит, щоб сухше було, бо там сечова яма. Ми планували це на ту ягницю, екстрений варіант. Але виявилося, що перевели сюди Нубієчку. Ну, їм тут буде веселіше. Ми їх випустили на двір ввечері. Поставили ось цій буряк. І ця поїла. Зараз я принесу і цій буряк. Так що ви думаєте, ще не звикли? Ганяють дітей одна одної. По запаху відчуває, що не її діти. А давай заганять. Поприносила буряк їм сюди назад. Так ця пішла в той станок, а ця сюди. А діти? Діти розумніші за мамок. <laughs> Діти зразу знайшли своє місце. Думаю, як мені ж їх не попутать, діток? А вони зразу знайшли. Тут дівчата, а там хлопці з мамкою. Що, Нубієчка, ти вже не доїдатимеш? Значить, зараз я ці кормушки забираю і приношу вам сіно. Все, дівчата, хлопці там поїли. Ну що, моя гарнюня, все добре. Слава Богу, липка наша щистилася, містове, де було телятко, вийшло послід. Ну, будемо тепер сподіватися, що вже все буде добре. Лечу, лечу вам по сіно зараз. Так, принесла їм сіна, вже пробують їсти. І дівчата, і хлопці. Потім прийду, їх ще напою. Та й все. Хлопці, корито не кидайте.
Хрумкайте. Вже й стемніло. До речі, хочу подякувати всім за підтримку, за гарні побажання під відео, де про телятко ми розповідали. Дуже приємно. Небо таке гарне дуже. Піду я. О, та ж ягниця ніяк не привикне, що вона тепер без цих двох, а їх випустила, побачила, що вони бігають, та й собі ото біснується. Хоча сіно вже поклала, і буряк же ж вже поїли. Ну добре, зустрінемося в наступних відео. Завтра, до завтра. Всім до побачення. Постскриптум. Яка ж то любота, як усі мовчать. Щоб і вам так гарно спалося. Мартін.